Відкриття за відкриттям, які перевертають уявлення космології про Всесвіт. Телескоп Веб помітив ще рік тому давню чорну діру, яка ймовірно виникла у перші секунди після вибуху. Про це повідомляє британська The Guardian. Існування такого класу об'єктів передбачав Стівен Хокінг. Досі вважалося, що спочатку з'явилися зірки та галактики, а чорні діри з'явилися пізніше внаслідок руйнування зірок, які вичерпали своє паливо. Стівен Хокінг першим висунув гіпотезу, що чорні діри утворилися одразу. Навколо них скупчувалися пил та газ, з яких утворювалися перші галактики. Такі припущення у тисяча дев'ятсот сімдесятих відкидали як спекулятивні. Червона цятка Q S O один, за якою зараз пильно спостерігають астрономи, містить чорну діру у п'ятдесят мільйонів сонячних мас, а маса навколишнього матеріалу лише половину цього значення. І це ніяк не співпадає із виявленими досі чорними дірами. Матеріал цей навколишній складається лише з водню та гелію, двох елементів, які залишилися після Великого вибуху. Отже, ця найдавніша чорна діра не утворилась внаслідок вмирання зірки. Це може змінити деякі закони фізики, вважають вчені у згаданій статті The Guardian.